Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про національний кешбек, державну програму. А, вона стартувала минулого тижня, нараховує понад сорок тисяч товарів, за які можна отримати а, гроші. The Page визначив десятку найбільш поширених товарів. Вона виглядає так. Перша трійка – шкарпетки, футболки та корм для котів. Також в десятці зошити, шпалери і вхідні двері. Нагадаю, що програма «Національний кешбек» почала працювати другого вересня. Вона передбачає можливість отримати фінансову компенсацію в розмірі десять відсотків від вартості придбаних українських товарів. З нами на зв'язку експерт з політичних та економічних питань Юрій Гаврилечко. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, от бачимо, що тиждень вже працює ця програма «Національний кешбек». Чи ви собі встановлювали цю програму, робили таку карточку?
Ні.
Яка причина?
Ну, я не граю з державою в азартні ігри.
На вашу думку, Україні більше потрібна така програма, чи все ж таки більше не потрібна? Україні і українцям?
М- знаєте, я так не ставив питання, бо якби в нас е, було з економікою все, ну, отримати ще одну забавку, е, ну, так, щоб подивитися, як це працює, чому б ні? Ви на початку передачі сказали, що це українці отримують гроші е, і кешбек. Ну, це не зовсім кешбек і не зовсім гроші. Оскільки до того, щоб скористатися цією програмою, ви маєте оформити спеціалізовану картку в акредитованих банках. Наскільки я знаю, їх зараз десять. Тобто банкам це точно вигідно. На залишки, на зобов'язаннях, не на грошах, наголошую, а на зобов'язаннях, які будуть нараховуватися на ці картки, банки дають два відсотки. Кожен таку картку завів, може щонайбільше на ній отримати за місяць три тисячі гривень. Тобто фактично за рахунок власних покупок кожен українець кредитує банки. Нам точно потрібен фактично безкоштовний кредит для банків. Ну, от, ви зможете взяти кредит у два відсотки? Ну, під два відсотки на рік.
Mm-mm. Ні.
Ні, не зможете.
Ні.
І я не зможу. І фактично жоден український підприємець не зможе, а банки зможуть. То для кого це програма? Це програма для банків. Більше того, ви не зможете е, накопичені зобов'язання на цьому картковому рахунку конвертувати в готівку. Ви можете їх витратити на досить обмежений перелік товарів та послуг, які визначаються, а от визначається дуже цікавий спосіб, оскільки нас відповідальних за цю програму, ну, м'яко кажучи, безліч.
Безліч, тобто це Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації, якесь акціонерне товариство зроблене в Україні, державне підприємство «Дія», е, окремий підрозділ Мінфіну Державна податкова служба, а також е, Ощадбанк, уповноважені банки е, і офіційний партнер проекту Міжнародної компанії платіжних технологій «Віза». На сайті made in Ukraine крапка gov крапка ua ви не знайдете інформацію, а з чиїх саме е, кишень ось ці зобов'язання, да, у вигляді, ну, певних, не знаю, токенів, коїнів, чогось іншого, але тільки не грошей, буде накопичуватися на цих картках. Бо гроші – то це те, що ви можете витратити, куди вам заманеться, якщо це ваші гроші.
Угу.
А якщо вам ставлять умови, то це вже не зовсім гроші, погоджуєтесь?
Ну, я хотіла собі встановити цю картку, поки не почала читати угоду з банком про відкриття цієї картки. І все, що мене шокувало, це необхідність погодження на розкриття банківської таємниці. Навіщо це потрібно державі?
Ну, слухайте, ще раз наголошую, загалом ви можете, а, накопичити на цій е, віртуальній, ну, де-факто картці е, три тисячі гривень за місяць.
Угу.
Витратити гроші, які ви накопичили в двадцять четвертому році, ну, принаймні, згідно з чинним описом програми, ви маєте на визначений ось е, цими реалізаторами програми товари та послуги, знаєте, до якого терміну?
Перед. Ні.
До тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Тобто ви не лише обмежені в е, обсягу так званого кешбеку, ви не лише обмежені в можливостях використовувати е, накопичені там м, зобов'язання.
Угу.
Ви ще обмежені в часі, в який ви маєте використати ці зобов'язання.
Так.
Знаєте, це більше схоже на е, бонусні програми, ну, наприклад, операторів стільникового зв'язку.
Угу.
Ну, там бонуси, ви можете на щось їх витратити, ну, заздалегідь визначено е, компанією. Проте е, компанія, яка надає стільниковий зв'язок і бонуси, а, вона за рахунок своїх домовленостей із партнерами е, і надає клієнтам таку можливість.
Угу.
А тут хто сплачує за цей банкет? Ну, можна ем, спрогнозувати, скажімо так, в даному випадку, скоріше за все, саме це буде прогноз, що ці кошти підуть з державного бюджету. Багато чи мало, ну, слухайте, українці витрачають на товари та послуги на рік, ну, десь півтора трильйони гривень, навіть більше. Ну, уявимо собі, що ну, приблизно половина цих е, товарів виробляється в Україні.
Угу.
А якщо припустити, що е, всі вони візьмуть участь у цій програмі, десять відсотків з половини з півтора трильйона – це сімдесят п'ять мільярдів гривень. І всі ці гроші е, впродовж, ну, п'яти місяців фактично будуть зберігатися на рахунках банків. Ще раз наголошую, під два відсотки річних, які на залишки банки будуть нараховувати.
Два відсотки. Угу.
А в нас точно в бюджеті є за вісімдесят п'ять мільярдів, щоб можна було подарувати їх банкам.
Ну, я знайшла інформацію від Мінекономіки, що а, вони прогнозують, що середньомісячна виплата становитиме п'ятсот гривень на людину. Ну, тобто не три тисячі, як кажуть, максимум, а лише п'ятсот.
Дуже добре. Давайте підемо далі по ланцюгу розмірковувань.
Угу.
Якщо е, компанії е, будуть, ну і беруть участь в цій програмі, відповідно, вони орієнтуються на те, що їхні товари та послуги будуть купувати е, ті українці, які скористалися цією програмою. Тобто для них, е, ну, теоретично, е, ці товари та послуги будуть на десять відсотків дешевше. Е, що можна зробити? Можна підняти ціну.
Підняти?
Правда?
Да, на десять відсотків.
Будуть використовувати українці цю програму, не будуть використовувати цю програму, але ж м, можливість є, ну, то чому б не підняти ціни? Як наслідок будемо мати вельми специфічну ситуацію, коли фактично м, ті, хто не бере участі в цій програмі, може мати більш конкурентну вигідну ціну, ніж ті, які беруть.
Угу.
А може, будемо мати ситуацію, коли всі зрівняють ціни, ну, в нас зазвичай відсутній ринок в класичному розумінні, в нас, скоріш за все, базар ще є обмежений часом та простором. Відповідно, якщо ви приходите на базар, то ви з подивом помічаєте, що всі товари які схожі один на одного за е, характеристиками, коштують ті самі гроші.
Угу.
Ну, дороге дешеве, воно в кожного продавця на одному базарі буде коштувати е, плюс-мінус там кілька відсотків і вирізнятися хіба що якістю і смаком. Це можна передбачувати вже зараз.
Угу, угу. А ще хотіла з вами поговорити про а, плани Нацбанку запровадити ліміти, а, що відповідатимуть доходу, зазначеному в анкеті. А, отже, кажуть, що якщо а, людина при відкритті карточки вказала, що вона заробляє певну суму, двадцять тисяч гривень, наприклад, а потім е, цю суму перевищує, то карточку буде заблоковано. Також пропонується встановити загальні ліміти для всього ринку, щоб уникнути можливості використовувати окремі ліміти в різних банках. Як ви можете це прокоментувати і е, чим це все зрештою обернеться?
Ну, обернеться тим, що всі притомні люди перейдуть в готівку, а, а ті, хто які більш технологічно продвинуті, просунуті, як це зараз кажуть, будуть використовувати інші можливості оплати товарів та послуг, наприклад, криптовалюту.
Угу. А навіщо це робиться? Який сенс і яка мета, на вашу думку?
Мета – контролювати громадян. Більше жодної мети немає. Це, це ваші гроші.
Ну, якщо... Угу.
Якщо вас починають обмежувати право використання власності, ну, перепрошую, це щось схоже на Радянський Союз, навіть в, в найгірших його проявах часів військового комунізму.
Просто одразу, ну, зрозуміло, що е, це посилення тінізації. Да? Хто, е, кому не принципово мати карточку, він її закриє. Ну, тобто, в чому, в чому суть боротьби?
А з чим збираються боротися? Ну, це боротьба з білим ринком, це боротьба з легальним бізнесом. Ну, якщо мета стоїть побороти легальний бізнес та білий ринок, то, скоріше за все, ця мета точно буде досягнена значною мірою.
Угу. А, і ще хотіла вас попросити прокоментувати а, використання платіжних карток за кордоном. А, обмеження починають діяти десятого вересня. А, діятиме щомісячний ліміт в розмірі ста тисяч гривень в еквіваленті для купівлі годинників, ювелірних виробів тощо, і п'ятсот тисяч гривень для операцій з нерухомістю.
Ну, з одного боку, це зачепить невелику кількість українців, але з іншого, знов-таки, а хто надав і на якій підставі повноваження Національного банку обмежувати українців у використанні їхніх грошей?
Ну, з якого біса? Тому що є можливість.
Угу.
Ну, да, фактично можливість є. Якщо, знов-таки, тебе починають в чомусь підозрювати, а проблему створюють усім, то, може, варто нам замислитись над ліквідацією Національного банку, якщо він жодної користі а для, для економіки, а для громадян не несе, а шкоди робить багато. Повірте, якщо від Національного банку залишити єдиний підрозділ «Монетний двір», то українці лише виграють.